Народна рада на Прикарпатті поза законом. Івано-Франківський окружний адміністративний суд призупинив дію шести рішень обласної ради, ухвалених 25 січня. Серед них рішення щодо створення Народної ради та використання червоно-чорного і прапора ЄС як частини символіки Прикарпаття. Загалом обласна прокуратура оскаржила 11 рішень органів місцевого самоврядування, ухвалених в період з 25 до 29 січня. Суд заборонив головам місцевих органів влади підписувати та оприлюднювати окремі рішення, а дію вже підписаних зупинив. Про це журналістам на прес-конференції повідомив голова обласної ради Василь Скрипничук. Він також наголосив, що оскаржуватиме це рішення служителів Феміди у законному порядку.
Всі судді прийняли рішення про забезпечення позову, тобто ці наші рішення, виконання, дія цих рішень призупинена в даний момент. Суди призначені на 5, 11, 12 і 17 лютого. Різні судді на різний час призначили розгляд оцих наших справ за поданням прокуратури. Що буде вирішувати суд, так ми далі будемо чинити. Відповідно до закону, я зараз не маю можливості і права виконувати жодне рішення з тих, які судом винесено рішення про забезпечення адміністративного позову.